Нас війна познайомила, надію, що не розлучить.
Ви молоді хлопці або і не молоді, там, а ви одружена, а чи зможна з вами познайомитися? Я їм завжди кажу: запитай водія, це мій чоловік.
Нас війна в сімнадцятому році познайомила в цивільному шлюбі шість років, і от минулого року офіційно одружилися. Найтягше це втрата друзів, близьких, знайомих.
Смерті в машині.
За Україну не потрібно вмирати, за Україну потрібно вбивати. Москаля вистачить на всіх, тому готуйтеся. Коли проходить час, до тебе підходить якась незнайома людина і каже, дайте я там вас обніму, або тисне руку і каже, дякую, ви там мене вивозили, зі мною все добре. І найбільша дяка, яка може бути, коли людина жива і здорова. Скрізь завжди має бути місце для кохання, тому що наша війна заради цього.
Мені двадцять вісім років, я хочу дітей, продовжувати свій рід, реалізувати себе як матір, як добра жінка нормальна.
Нас війна познайомила, надію, що не розлучить.